Вітаю! Програма Body Detox від торгівельної марки Nutrilite – це програма, яка дозволяє завдяки нормалізації метаболізму позбавитись зайвого за три тижні. Але зауважте, три тижні, а не три дні або три години. Тож програма триває певний час і певний час треба дотримуватись рекомендацій. А як же свята? А якщо подруга запросила в гості? Що робити, щоб не було зривів? Як поставити правильну мету для того, щоб досягнути максимальних результатів? Саме про це сьогодні говоримо в нашому відео. В першу чергу нагадую, що програма Body Detox від торгівельної марки Nutrilite – це програма підтримки оптимального метаболізму на шляху до ідеальної ваги. Не навпаки, не схуднення будь-якою ціною якнайшвидше, а насправді нормалізація метаболізму. Програма включає рекомендації за усіма чотирма напрямками. Це дотримання водного балансу, психологічного настрою і сну, фізичних навантажень і нормалізація здорового раціону, щоденного раціону. І саме при дотриманні, щоденному дотриманні всіх рекомендацій, ми можемо говорити про такі чудові результати, як струнка фігура, енергія, тонус, сяйво та молодість шкіри, легкість та чудове самопочуття. І для того, щоб програма пройшла максимально ефективно, вже на старті нам треба розуміти а, помилки тих людей, які допускаються, не дотримуючись рекомендацій програми. Тож, з якими помилками найчастіше вже на старті ми з вами можемо зіткнутися? В першу чергу, це занадто швидкий темп. Коли є бажання саме схуднути, а ми вже говоримо про те, що це насправді вторинна мета програми Body Detox від торгівельної марки Nutrilite. В першу чергу це програма оздоровлення організму. І коли ставиться мета нереальна, наприклад, десять кілограмів за три тижні, двадцять кілограмів за три тижні, ну, по-перше, це нереально, по-друге, якщо, не дай Боже, це реально, це є досить шкідливо. Тобто, якщо ми говоримо про рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, оптимальний графік зниження ваги – це біля двох кілограмів на місяць. Звичайно, буває і більше, особливо якщо людина мала дуже-дуже надмірну вагу, але в будь-якому разі ми не женемось за швидкими результатами, а женемось за результатами, які будуть давати стабільний результат. Друге за частотою помилка – це ігнорування фізичного навантаження. А фраза «що б такого з'їсти, щоб схуднути» є досить поширеною на території України, тож одразу зауважу, що фізичне навантаження – це один з чотирьох пазлів, які слід дотримуватися для того, щоб досягнути бажаних результатів програми Body Detox від торгівельної марки Nutrilite. Ну і про мету, про цілі програми. Саме про це зараз хочу поговорити. Адже від того, наскільки реально, правильно і коректно ми поставимо для себе мету, такий і результат ми будемо мати.
І тут звертаю вашу увагу, що результат має бути вимірюваним. Тобто ми мусимо якимось чином зрозуміти для себе, як же я буду його відмірювати і відслідковувати протягом програми. І певно, що е, найчастіше це не помилка, але, ну, можливо, і помилка, коли ми виставляємо собі за мету лише зниження кілограмів. Адже, ще раз повторюся, програма Body Detox від торгівельної марки Nutrilite не лише про схуднення, а про дуже багато позитивних результатів, які ви можете мати. Тож, зараз дам вам маленьке завдання для тих, хто вже проходив програму Body Detox від торгівельної марки Nutrilite один, а може п'ять, десять, навіть п'ятнадцять разів. А я попрошу вас зробити, поставити на паузу це відео і записати, які результати ви мали після проходження кожної програми, але не лише в кілограмах. Просто закрийте очі, поставте паузу і згадайте, що це було. Можливо, якість шкіри, можливо, якісь нові звички, можливо, якісь самовідчуття. Все-все-все згадайте, адже саме це буде тою метою, яку ви можете досягти. І цими цілями ви можете ділитися з тими людьми, яким ви допомагаєте проходити програму Body Detox від торгівельної марки Nutrilite. Якщо ж ви ще жодного разу її не проходили, то ось на що слід звернути увагу. Подумайте, що ви хочете змінити в своєму організмі, які звички здорового способу життя хочете інтегрувати в щоденне своє життя. І все це випишіть. Ви можете скористатися анкетою, яку ви зараз бачите на екрані, і також поставити відео на паузу і подумати, які результати ви б хотіли побачити за двадцять один день. Це є дуже важливо, адже коли ми ставимо собі коректну мету, не лише кілограми, але й не їсти фастфуд, не пити каву, якщо у вас є така мета, не пропускати сніданок, щодня приділяти час фізичним навантаженням, спати і висипатися, прокидатися з відчуттям того, що я виспався. Все це такі, можна сказати, маленькі цілі, але саме з них формується здоровий спосіб життя. Тому зараз зробіть паузу і випишіть для себе, які справді цілі ви хотіли б мати після того, як пройдете програму Body Detox від торгівельної марки Nutrilite. Сподіваюсь, ви це зробили, у вас все вийшло. Ну і не забувайте, що свої результати слід оцінювати, ну, мінімально протягом кожного тижня і обов'язково після завершення програми Body Detox від торгівельної марки Nutrilite. Можливо, вже перед другою і так далі, для того, щоб ви бачили динаміку своїх результатів. Адже це дуже і дуже мотивує.
Наступний момент – не забувайте про те, що ми можемо виміряти. Вже тут ми говоримо про вагу, тут ми говоримо про сантиметри, про об'єм шиї, руки, талії, стегон і так далі. Тож, але ці дві таблички, вони не є взаємозаміняємими. Ні, вони є абсолютно паралельними, які ми можемо використовувати для постановки цілей і надалі для того, щоб відслідковувати свої результати. Тож, стартуючи програму Body Detox, не забудьте, будь ласка, зробити собі і таку табличку, за якою ви зможете відслідковувати свої результати. Друга, певно, що найчастіша проблема – це солодке. Якщо ми беремо глобальну територію України, так, в нас люблять поїсти. І особливо люблять поїсти солодкого. І насправді навіть на початку програми Body Detox багатьох лякає фраза «дієта». Я буду двадцять один день на дієті взагалі без солодкого, та наша мені та програма потрібна. Повірте, я чула це не один раз в своєму житті. Тож, нам не треба робити такі челенджі для себе і відмовлятися від солодкого, тим паче, якщо людина звикла їсти про п'ять-шість ложок цукру. А в чай такі люди теж є, звичайно. А, то, то тут не стоїть задача ввести в дуже-дуже таку некомфортну зону, але стоїть завдання потрошечку змінювати свої звички. Звичайно, у нас є декілька підходів. А що ми можемо зробити? А, ну, по-перше, так, ми завжди можемо зробити челендж, тобто пообіцяти собі, якщо людина їсть не надто багато солодкого, але все-таки їсть і є змога відмовитись від цього, то відмовитись і почекати, подивитися на результати. Якщо ж ні, ми можемо говорити про заміну, комфортну заміну. А, спробуйте йти поступово, маленькими кроками, замінюючи, наприклад, шоколадки, торти на фрукти, сухофрукти, горіхи, також щось солоденьке, але більш корисне. І так, крок за кроком ми будемо рухатися до результатів. Також зауважте, що дуже часто наш організм хоче солодкого як винагорода. Адже хтось з дитинства мав таку звичку, ага, поїж перше, друге, буде тобі винагорода цукерочка. Щоб щось гарно зробив, ось тобі цукерка. Так іноді з дитинства можуть до такого привчити. Тож і навіть на підсвідомості ми думаємо, що солодка – це наша винагорода. Але ж це може бути не так. Тому ось такий класний лайфхак, просто подумайте, що для вас може бути винагородою, якщо це не солодка. Чим ви можете себе порадувати? Можливо, переглядом фільму, можливо, якоюсь ванною ароматною, з піною, з сіллю. Тобто подумайте, що вас може радувати і чим ви можете замінити солодке, щоб це не було основною винагородою. Це дуже-дуже важливо зробити на початку програми.
Далі це перекуси. Статистично люди переїдають не за сніданком, обідом і вечерею, адже тоді ми дуже сфокусовані, ми розуміємо, що ми кладемо на тарілку, ми фокусуємо, що ми приготували для себе цей прийом їжі. А ось перекуси – це те, що дуже часто лишається за кадром. Я нічого не їм, я цілий день бігаю, звідки беруться ті кілограми, я не знаю. Повірте, я знала жіночку, з якою я працювала разом, яка казала от точно цю фразу, і кожні тридцять хвилин вона заходила в таку велику кімнату, де ми всі разом працювали в ординаторську, і брала цукерочку. І звідки ж справді ті кілограми могли братися, якщо вона цілий день не їсть, ніхто не міг здогадатися. Тому не ігноруйте повноцінні прийоми їжі, адже тоді буде менше хотітися перекусувати. Якщо ви розумієте, що без перекусів ніяк, не дозволяйте собі імпульсивне під'їдання, а готуйте для себе продукти, перекуси максимально здорові і беріть їх з собою для того, щоб вам не хотілося перекусувати печенечкою, цукерочкою, виноградиком, курагою, горішками і так далі. Адже потрошечку-потрошечку це може бути ціла добова норма калорій. А також зверніть увагу на протеїнові коктейлі. У мене, наприклад, завжди з собою є стік протеїнового порошка від торгівельної марки Nutrilite, адже це гарантія отримувати класний збалансований перекус, який завжди зі мною. Або це може бути, наприклад, протеїновий батончик. Тобто плануйте перекуси, адже це то такі маленькі калорії, які можна отримати протягом дня і які можуть, ну, справді впливати на результати програми. Далі плануйте. Плануйте і розумійте, коли ви стартуєте свою програму Body Detox від торгівельної марки Nutrilite. Якщо так вийде, що хопа, а тут Новий рік чи Великдень, а я навіть не здогадувався. Ну, повірте, за двадцять один день до ми могли подивитися календар. Що ж там нас чекає? І це не означає, що якщо я дивлюсь календар, так, Новий рік, ні, ні, ну не буду починати програму. Що там, Великдень? Ні, ну також не буду починати програму. Ні, так також не працює. Але ми починаємо програму, розуміючи, що будуть свята, до яких ми мусимо підготуватися. Що значить підготуватися? В першу чергу знайти класні корисні рецепти основних страв, салатів, десертів. Повірте, в програмі Body Detox їх просто величезне різноманіття, і ви можете порадувати ваших гостей. Це буде дуже круто. До речі, ще один лайфхак – запросіть до себе, адже це буде простіше, ніж коли ви вже приходите туди, де на... стоїть на столі вже те, що стоїть. Коли ви готуєте, ви хазяї, хазяї, які запрошують, тут ви можете більш регулювати. А так що пригостіть людей, і навіть, можливо, вони включаться разом з вами в програму Body Detox від торгівельної марки Nutrilite.
Адже зрозуміють, що це не голод і страх, а насправді це круті рецепти, з якими можна жити, ставати здоровішими і втрачати вагу. Ну і також ми маємо продукти Nutrilite, торгівельної марки Nutrilite, які допоможуть нам пережити свята, скажімо так, з мінімальними втратами. Це два продукти, які допомагають підтримати оптимальний метаболізм та контролювати вагу. Nutrilite Апетит Контролу, дієтична добавка з глюкомананом, та Nutrilite Carb Blocker. Одразу скажу, що це два продукти, які є в мене, я ними користуюся. І це така паличка-виручалочка, коли ми хочемо говорити про дійсно результати програми. Перше – це карблокер. Що це таке? Це продукт, який містить в собі суміш двох натуральних рослинних екстрактів, білої квасолі, звичайної ферментованих бобів сої, які перешкоджають засвоєння як простих цукрів, так і складних вуглеводів. Тобто, фактично, це продукт, який дозволяє нам з'їсти певну кількість вуглеводів, але скорочує час засвоєння вуглеводів. І за допомогою трьох таблеток дієтичної добавки може заблокувати до п'ятисот калорій за один прийом вуглеводної їжі. А ці результати ми маємо на основі проведених у лабораторних умовах досліджень. Тобто цей продукт ми можемо брати з собою, але тут є такий фокус, він має бути з собою. Бо коли ви в гостях і десерти вже перед вами, а карблокер вдома, і ви прийдете додому через шість годин, він вже працювати не буде. Його варто вживати безпосередньо перед тою їжею, з якою ми хочемо заблокувати якусь певну кількість калорій. Що ще хочу зауважити, що це продукт не для вживання щодня, адже тоді ми не можемо говорити про е, вироблення звичок здорового способу життя, але це той продукт, який дозволить нам справді спокійніше не відчувати такі жорсткі обмеження, коли всім все можна, а мені чомусь не можна. Тобто цей продукт така справді паличка-виручалочка, коли ми йдемо на свята, де ми не можемо контролювати те, що буде на столі, або не можемо відмовитись. Бо коли, наприклад, ти приходиш до е, свекрухи, до тещі додому, то тут вже ти маєш скуштувати те, що є на столі, інакше на тебе образяться, наприклад. Ну, такі дипломатичні моменти, тобто цей продукт може нам допомогти в такій ситуації. І ще один продукт – це Nutrilite Appetite Controller. Насправді це високотехнологічний продукт, який складається з глюкоманану. Глюкоманан – це натуральна харчова клітковина з кореню рослини аморфофалусу, яка допомагає довше почуватися ситим. За рахунок чого? За рахунок того, що ця клітковина має таку властивість всередині організму перетворюватись на гель. Що ж це нам дає?
А є люди, які звикли їсти багато. І насправді кожна людина, яка має зайву вагу, а тим паче ожиріння, повірте, звикла їсти більше, ніж є рекомендована норма. І коли вони дивляться на таку маленьку тарілочку і питають, а це перша чи друга, а де буде ще друга і третя, а це вся тарілочка. А, насправді це нормальна порція для дорослої людини. Просто звичка є їсти більше, і шлунок вже вимагає більшої кількості їжі. Е, і ось е, саме глюкоманан – це клітковина, яка розбавляється водою і випивається як звичайний напій, звичайна рідина, але надалі в шлунку вона стає гелем. І цей гель займає певну кількість місця. Тобто місце в шлунку вже зайнято, і до відчуття ситості їжі влізе трошечки менше. Тобто це, ви знаєте, ще й хірургічні процедури, балонопластика, ушивання шлунку і так далі. Це набагато більш лайтовий варіант, але який допомагає справді привчити їсти менше. Тому якщо е, ви маєте таку проблему, як переїдання, наприклад, не їсте протягом дня, а потім наїдаєтесь на ніч, або їсте, їсте, їсте і вже відчуваєте ситість, коли вже ось ось тут, і ви розумієте, переїв. Цей продукт саме для вас, і його ми можемо вживати певний час і на постійній основі, адже це є досить корисна клітковина для нашого організму. Це розчинна клітковина, яка буде харчовим субстратом для корисних бактерій нашої мікрофлори. Тобто багато позитивних функцій, але основна мета цього продукту – привчити нас не переїдати. Якщо ви вперше стартуєте програму Body Detox і маєте звичку переїдати, повірте, саме з апетит-контролером вам буде легше досягнути тих результатів програми, на які ви очікуєте. Отже, разом з тими порадами, які ви почули в цьому відео, і разом з дієтичними добавками від торгівельної марки Nutrilite, мені лише хочеться побажати вам успішного старту нової програми Body Detox. Ставте реальні цілі, ставте цілі, які ви зможете виконати, які будуть вас спонукати до дії. Інтегруйте звички здорового способу життя та ставайте щодня ще здоровішими разом з програмою Body Detox від торгівельної марки Nutrilite.